І цитрин. Цитрин – камінь фінансового успіху, аметист теж для заспокоєння. Ціна пірамідки по 400 гривень. Такий цитрин або аметист. І є також флюорит для відкриття третього ока, для відкриття творчих властивостей. Флюорит, пірамідка. Теж є також гарний дуже лабрадор. Дуже гарною ірізацією. Теж не завжди отака буває. А це отака прям, дивіться, яка. Таке от тигрове око для декора. Дуже гарно. Або є лазурит от з піритом. Такий темний синій лазурит, включення піриту. Там є всередині. Так, є.